А тепер я хочу знати, що таке відбулося. Я зайшла до кабінету, побачила мушу і закричала. А, а я? А, я крик І одразу побіг в кабінет. Е, ну, я з переляку вхопилась за Київського. Я в з дитинства боюсь, правда. А може, ти взагалі була не миша? Може. може, то був щур. А мені здалося, що вони просто обнімалися. Напевно, треба вам все розказати. Я з ним обіймалась та я криницького ненавиджу, більше ніж щурів. Роман Олександрович, ну звідки в нас щурі? У нас і мишей ніколи не було. От бачите, ніколи не було мишей. А може, криницький не випадково опинився біля мого кабінету. М може, то він мені і підкинув ту мишу. Роман Олександрович, викликайте швидку тут осіб. О! Хто б казав, Криницький? Заспокойтесь! Проведемо дератизацію. Про угу. Це добре. Оксан. Я ще раз тобі кажу, я просто неправильно зрозумів те фото в журналі. Я просив вихідний в академії, подумав, що ти хочеш, щоб ми поженились. Андрій, ти міг зі мною поговорити. Ми б вирішили цей конфуз, посміялись би над ними, пішли далі. Але ні. Ти вирішив мені брехати. Оксана, я, я тебе люблю просто. Що просто, що просто. Я думала, ти виріс, я думала, ти змінився, але ні. Тобі легше крутити якісь схеми, ніж просто поговорити з людиною, яку ти тіпа типу, любиш. Знаєш, нормальні стосунки на брехні не будуються. Оксан, я ж тобі крізь. Вийди, будь ласка. Оксан. Вийди. Знаю кожного на цьому районі, я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь, дешевий нікотин, добрі діти з небагатих родин. Суття для бій, як переможні ріктони, діти вчаться захищати кордони. Знають всі розклади, маршрути і режими. Ідея. Бажаю усім міцного здоров'я та нових звершень у справі служіння українському народові. Слава Україні! Героям слава! Впевнений, що наші традиційні змагання пройдуть в безкомпромісній, а головне чесній боротьбі. Бо в житті головне не тріумф, а битва. Олександрович хотів сказати, що комусь дістанеться комусь почесну громад. Українських прикордонників. І нехай переможе сильніший. Тобто старшокурсники групи, які ми толерантний у нас, Олександрович. Не хотів комусь псувати настрій самого початку. Оголошую наші змагання урочисто відкритими! Момент наших змагань вам нагадає підполковник Пецкович. Команди будуть змагатися в різних дисциплінах. Дві з них, які наберуть найбільшу кількість балів, вийдуть у фінал. Ну, а переможця визначить естафета, яка відбудеться після обіду. Right, yeah, I hit up with that one-two. Oh, Комчук, ти що стоїш? Переживаєш, що фінішував п'ятим. Не страшно, припини. Знаєш, страшно те, що ти прибіг останні. Стрілецький етап. Визначить команди, які вийдуть у фінал. Uh -huh. Boa. wow. Сан Іванченко, за сьогодні найкращий результат! В одному королівстві жила прекрасна принцеса. Яку злий король за на найвище горіще в замку. Таке враження, що в цьому кабінеті сам Богдан Хмельницький працював. Я пропонував все розказати Олександровичу, тоді ти і далі працював в своєму кабінеті. Тобто я усього винна. Я цього не сказав. Але подумав. Іван. Скажи, ну невже штори і шпалери такі важливі, що через них ми обманюємо людей і побудемося як... як діти? Ну, хіба справа в шторах і шпалерах? Я боюсь, що буде як минулого разу. Боюсь, що ти знову від мене втечеш. Я не збираюся від тебе втікати. Минулого разу ти теж так говорив. Без попередження поїхав дружині. Мене відібрали в миротворчу місію ООН і терміново відправили. Ми навіть нормально не попрощались тоді. Але тоді я був молодий, гарячий, дурний. Ну, а тепер все інакше. Ай. Не впевнена, що ти змінився. Давай на чистоту. Ти мені не довіряєш. Не треба мене зараз переконувати. Я все обдумав, вирішив покинути навчання в академії. Все, яким я вже підписав мій рапорт. Заспокойся, бо я тебе зараз спокою. Що сталося? Просто військова академія не для мене. Я залік по стрільбі провалив, на змаганнях облажався. Коротше, це не моє. з Оксаною? Ви звідки знаєте про нас? Раніше здогадувався, тепер знаю точно. Я зробив дурницю. Злякався і втратив її, а без неї мені тут нема що робити. Знаєш, друже. Тобі зараз говорять емоції. Я, звісно, не зможу тебе тут втримати, але просто спробуй послухати мене. Я колись теж так зробив і погарячкував, не подумавши, і втратив дуже важливу для себе людину. Це ви про Наталю Олегівну? Про нашу хтось знає? Hello. Я раніше здогадувався, тепер точно знаю. Більше ніхто. Я не думав, що колись це скажу, але ви нагадали мені, що таке емоції і людські стосунки. Ми теж багато чого у вас навчились. Я не знаю, що у вас там з Оксаною сталося, але. Піти це найлегший вихід ситуації, і ти будеш завжди задавати собі питання, чи зробив я все, що міг. От і настав час фінальної естафети. В чесному поєдинку зійдуться дві команди. Команда майора Криницького і команда проректора Якиміва. Всі готові? Мої твої однією лівою. Майор Криницький, а де ваш восьмий учасник? Роман Олександрович, курсант Абрамчук написав рапорт на переведення з академії. Але ми впораємося і всімо. Я перепрошую. За багаторічними правилами, якщо в команді недобір, це дискваліфікація. Я правильно кажу? Право чесної боротьби. Ми навпаки вам фору даємо, а не здобуваємо перевагу. Роман Олександрович, моя команда готова замінити команду майора Криницького у фіналі. Є учасник! Я трішки порічков з рішенням. Я залишаюсь в академії. Курсант Абрамчук. Академія вам не ромашка. Перевівся, залишився. Романе Олександровичу, це не серйозно. Існує рапорт. на перевід. Рапорт мною не підписаний. Значить, можемо починати естафету. Нагадую, естафета складається з наступних етапів. Біг з боєкомплектом це перший етап. Другий етап метання гранат на влучність. Потрібно попасти в бочку двома гранатами. Якщо промазав, то кидаєш наступну гранату, поки в бочці не буде двох. В наступному етапі учасники повинні перенести бочку до перекладини. Вилізти на бочку і дістати деталь, будь-яку деталь з автомату. Деталь передається наступному учаснику, який складає автомат якомога швидше. І фінальний етап. Учасник повинен з автоматом подолати смугу під натянутим колючим дротом. Академії кубок виграють першокурсники. А тепер нагородження. Кубок переможцям вручає минулорічний переможець, а саме проректор якимів. Ну що ж, ми програли. Але знаєте, мене розпирає гордість, що у нас в академії такі першокурсники. Ви для мене, як діти, знаєте, я мрію мати таких синів і дочок. Дозвольте сказати кілька слів. Переможцям все можна. Увага! Знаєте, перемога на змаганнях це дуже важливо. Але вона ні чорта не вартує, якщо її не можна розділити з дорогою тобі людиною. Оксан, ти стала для мене тією самою людиною, який... Хочеться щоранку носити каву з круасанами. Тією самою, від якої хочеться почути улюблене дурбецева. Я ж за тебе переживаю. тією, через яку я справді подорослішу. Тією, яку я безмежно люблю. Оксана. Ты выйдешь за мной? <laughs> без <laughs> Прошу вас як батька Оксани, благословіть нас. <клух> Коли я говорила тобі про твоє дорослішне, то я не мала на увазі робити мені пропозицію Тепер mm, ти шукаєш <годжуєш> відмазку, як від тих весілля? Я просто думала про пропозицію в більш інтимній обстановці. але і так також. Але я пропоную з весіллям трошки почекати. Треба обдумати кожну дрібничку. Я хотів гарні сукні. Ой, тільки не те, що в журналі. Я вже бачу, якщо наречений бачу весілля тінок. Наречений до сирно-вершковим соусом! Спочатку варені, а потім підсмажені до хрусткої скоринки. Мій фірмовий рецепт. Як домашні? Ти їх сам ліпив? В магазині. Я б звичайно міг збрехати. Що сам ліпив, але розумів, що завжди краще говорити правду. Так, давай все налітай. Боже, яка краса. Так. Роман Олександрович, я прошу підписати мій рапорт і готовий понести покарання. Я приховав, що моя дочка працює у нас в академії. А це використання службового становища. Так, пане полковнику, давайте зробимо так. Я не бачив цього рапорту і не вів з вами цю розмову. Закон один для всіх. Ви так казали. Так, от закон один для всіх. закону ви, звісно, не можете працювати з Оксаною в одному учбовому закладі. Але розкидатися кваліфікованими кадрами. Ну, це теж злочин. Добре, давайте зробимо так, щоб усе було в правовому полі. Я подам клопотання на переведення вас у Національний університет оборони. Там якраз шукають проректора. Ки… Ки… Київ. Це, це мої давня мрія. Я... Дякую, Роман Олександрович. Нема за що? Не весілля. Запросиш? Це, це обов'язково. Мироныч, Ти класний батько. І чудовий офіцер. Дякую. Наталя, вислухай мене, будь ласка. Криницький, нам треба визнати, що пройшов час. Ми тепер інші люди. Краще припинити наші стосунки. Я не бачу на то причину. Ми з тобою часто сваримося. Так, та ми та сваримося ми часто. От якби ти був уважнішим, ти це помітив. Послухай, я не хочу сваритися на тему того, що ми часто сваримося. І взагалі, дивись, я не планую від тебе нікуди тікати. Ти не дочекаєшся. Ще. Дивись. Я знайшов квартиру. Тут хазяїн дозволяє перефарбувати шпалери, якщо тобі не подобається. І поміняти меблі, якщо треба. А ще дивись, який вид з вікна. Не міст. Це ідеальне гніздечко для ранкової кави. От тільки ці штори мені не подобаються. Але ми обов'язково їх поміняємо під твоїм швидким керівництвом. Штори mm. жихло. Погоджуюся. Якщо виїхати прямо зараз, то ми встигаємо заселитися сьогодні. Що скажеш? Ще я купив вечерю. Кімію, щоб швиденько навели марафет. Ні. О. Ой, хринецький. Слухай, давай завтра накопимо в і. Такий приємний як у сфері. Всім про нас розказує. Хороша, так. Придеться Олександровичу сказати, що ми його обманювали. Мені доводиться тобі дещо сказати. Я зрозуміла Терміновий збір в академії. Мам, мам, ти головне не переживай.